Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У ніч проти двадцять дев'ятого травня під час нічної масованої атаки ворог направив на південь України дрони «Камікадзе». Троє з них знищено в небі над Миколаївською областю, ще один над Одеською. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», внаслідок повітряного бою уламки потрапили до портової інфраструктури Одеси. Там спалахнула пожежа, постраждалих, за інформацією правоохоронців, немає.
За останню добу армія Р Ф випустила по Україні сорок ракет та тридцять п'ять ударних дронів. Повітряні сили та П П О знищили шістдесят сім повітряних цілей, тридцять сім крилатих ракет, двадцять дев'ять ударних дронів та один розвідувальний Б П Л А. Окрім дронів, ворог атакував столицю України ще і ракетами. Прямі влучення не зафіксовані. Однак через падіння уламків у деяких районах виникли пожежі та руйнування. За попередньою інформацією, у Києві постраждалих немає. Війська Р Ф обстріляли Дніпропетровську область. Там загинула жінка, серед дев'яти поранених – дитина. Внаслідок удару зруйновано приватний будинок. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. Одна ворожа ракета долетіла до Львівщини. Уламки впали на дерев'яний сарай, який повністю згорів разом із сільхозтехнікою. Вночі росіяни вдарили по об'єктам Хмельницької області. За даними О В А, один з них – військовий. Виведено з ладу п'ять літальних апаратів. Фахівці почали відновлювати злітно-посадкову смугу. Також уночі вибухи пролунали у Вінницькій, Житомирській та інших областях України.
Майже сімдесят дев'ять тисяч кримінальних проваджень розпочато за фактами скоєння на території України злочинів бійцями Р Ф та їх посібниками. І загальна їх кількість постійно зростає. Такі дані наприкінці травня наводять у Нацполіції. Начальник головного управління поліції Київської області Андрій Небутов повідомляє, наразі кілька десятків військовослужбовців армії Російської Федерації вже притягуються до кримінальної відповідальності.
Від початку повномасштабного вторгнення слідчі Національної поліції України, окрім традиційних правопорушень, розпочали фіксувати і розслідувати воєнні злочини, вчинені військовими Р Ф.
Станом на двадцять п'яте травня слідчі Національної поліції зареєстрували сімдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять кримінальних правопорушень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та їхніми пособниками.
Їхня кількість постійно зростає. Серед найбільш розповсюджених злочинів – порушення законів та звичаїв війни. Таких зареєстровано більше шістдесяти шести тисяч.
На другому місці стоїть посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, затим колабораційна діяльність, державна зрада, диверсія тощо.
Ми активно працюємо, крім того, що ми документуємо ці злочини, ми активно працюємо і проводимо стабілізаційні заходи на деокупованих територіях,
Доказом тих звірств, що скоюють військовослужбовці Росії, є кількість виявлених катівень на деокупованих територіях, говорять у Головному управлінні Нацполіції України.
де росіяни незаконно утримували і катували людей. Таких у Харківській, Херсонській, Київській, Сумській, Миколаївській, Донецькій, Чернігівській області виявлено таких п'ятдесят три місця. Найбільше таких місць на Харківщині аж двадцять вісім. І зараз ми детально збираємо всі факти. Зрозуміло, що люди виїжджають з окупованих територій. Нам дуже важко фіксувати такі злочини, але ми максимально зосереджуємося на те, аби комунікувати з місцевим населенням, збирати всі їхні покази, тому що кожен воєнний злочинець має понести покарання і кожен воєнний злочин має бути покараний.
Сексуальне насильство – ще одна категорія злочинів військових Р Ф на тих територіях України, які були тимчасово окуповані. Таких у Нацполіції зареєстровано сімдесят кримінальних проваджень.
У нас працюють спеціально створені групи для того, аби фіксувати всі ці факти. Це злочини, які доволі латентні, тобто люди не завжди про це повідомляють, але наші спеціалізовані групи добре навчені, вони працюють так, аби не травмувати жертв сексуального насильства і максимально толерантно відбирають пояснення про вчинені злочини для того, аби потім передавати ці матеріали як в українські, так і міжнародні суди.
За інформацією Офісу Генерального прокурора, під час повномасштабної війни загинуло чотириста вісімдесят дві дитини і майже тисяча отримали поранення.
Діти – це окрема категорія українців, яка максимально страждає від війни. І ми розуміємо, що Росія займається депортацією дітей, в тому числі на територію Росії, в інші держави. Звісно, тут уже держава об'єднує зусилля, залучені різні служби і відомства для того, аби повертати українських дітей додому.
Ламати легше, ніж будувати. Так само можна сказати і про війну. Аби зберегти мир, треба як слід попрацювати. На щастя, є люди, які віддають значну частину своїх сил саме на те, аби підтримувати порядок та спокій у різних куточках світу. двадцять дев'ятого травня в Україні відзначається Міжнародний день миротворців ООН. Наш наступний репортаж саме про таку людину.
Тоталітаризм призводить до руйнування як фізичного, розвалу раніше створених благ цивілізації та знищення умов для нормального життя всередині країни, так і до ментального, психологічного спотворення населення. Такої думки дотримується гвардієць Сергій, який є миротворцем з багаторічним досвідом. Офіцер військової частини Південного оперативно-територіального об'єднання Нацгвардії України тричі брав участь у складі миротворчих місій ООН в республіках Кот-д'Івуар і Конго в Західній і Центральній Африці. Між миротворчими місіями Сергій виконував службово-бойові завдання в районі ООС в містах Маріуполь, Велика Новосілка та інших. Боронив землю Донбасу. Нацгвардієць з дитинства мріяв стати миротворцем і для цього закінчив військову академію. Проходив спеціальну підготовку у Франції та Румунії, навчався в Європейському центрі стабілізації сил правопорядку. Багато років тісно працюючи з іноземними військовими, Сергій має досвід служби за стандартами НАТО і говорить, що українці наразі стрімко наближаються до їх повного впровадження. двадцять дев'ятого травня в Україні відзначається Міжнародний день миротворців, свято людей, які присвятили своє життя підтримці та збереженню миру і спокою у різних куточках світу, де відбуваються військові конфлікти.
До одинадцяти років в'язниці з конфіскацією майна засудили одеситку, яка в соцмережах організувала збір грошей для окупантів і налагодила канал фінансування бойовиків так званої Д Н Р.
Співробітники С Б У затримали жінку під час контрдиверсійних заходів на Одещині у грудні минулого року. Двоє родичів засудженої у дві тисячі шістнадцятому році вступили до лав терористичного угрупування Д Н Р «Спарта» та воювали проти сил АТО О С на сході України. На початку повномасштабного вторгнення обидва бойовики увійшли до складу регулярних підрозділів З С Р Ф та брали участь у захопленні Маріуполя та частини Херсонщини. Дізнавшись про низький рівень матеріально-технічного забезпечення родичів окупантів, жінка добровільно організувала для них збір коштів. До оголошень вона прикріплювала фото з реквізитами російської банківської картки. На основі зібраних доказів суд визнав зловмисницю винною у пособництві державі-агресору та призначив їй одинадцять років та чотири місяці ув'язнення з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі С Б У.
До семи років позбавлення волі засудили мешканця Подільського району. Під час п'яного застілля чоловік скоїв жорстоке вбивство свого друга.
Житель села Нестоїта Куяльницької О Т Г накинувся з ножем на сусіда під час сильної п'янки. Труп виявили в нього в будинку з кількома ножовими пораненнями. Хазяїн будинку, де виявили небіжчика, повідомив, що сусід прийшов до нього напередодні ввечері. У гості вони разом випивали. Під час застілля чоловіки посварилися. Гість нібито ображав родичів господаря будинку. Той у відповідь завдав товаришеві кілька ударів ножем у спину. Потерпілий помер від втрати крові. Слідчі повідомили чоловіку про підозру в умисному убивстві. Через кілька місяців суд визнав його винним і засудив до семи років в'язниці, повідомили прес-службі облполіції.
З першого червня пропонується запровадити єдиний тариф на електроенергію для населення. Підвищення передбачає збільшення в два рази. Таку зміну планують у межах першого етапу корекції цін. Із цією пропозицією виступила Національна комісія, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Наші кореспонденти запитали у одеситів, як вони сплачують свої комунальні послуги сьогодні та наскільки їхній гаманець зможе потягнути запропоноване підвищення.
Борги за комунальні послуги краще не накопичувати, впевнені одесити. Адже все одно платити доведеться, але коли сума велика, погасити її надзвичайно складно.
У меня как начало месяца, я сразу везде все за всех плачу, за детей, за квартиру. Ну, как, ну, вот я не люблю, когда оно висит. Вот поэтому, да, конечно, оплачиваем.
В полном объеме нет. Частично стараемся. Особенно вот отопление было очень тяжело. И, ну, вот стараемся, конечно, но, но тяжело. <laughs> Вот это самое сложное потом разгребать <laughs> э, э, долги.
Ну, пока удается. Обещают, что в три раза повышение будет, тогда будет трудно пенсионерам нам. Поэтому желательно поддержка. Поддержка. Ну, адресная, скорее всего, субсидия, это как это адресная лучше, я считаю.
Но мне удается в полном объеме оплачивать. Стараюсь, чтобы не было никаких задолженностей, потому что если я не заплачу за один месяц, за два будет уже тяжело.
Військовий стан дуже вдарив по платоспроможності від населення за послуги Ж К Г, зазнають спеціалісти галузі. Одна з найбільш значущих позицій у платіжці за комунальні послуги, за словами одеситів, це електроенергія.
Наразі тариф для населення становить гривня сорок чотири копійки за кіловат-годину за умови місячного користування до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин і гривня шістдесят вісім копійок за споживання обсягів, що перевищують цей показник. Пропоноване підвищення передбачає збільшення тарифу у два рази до рівня дві гривні вісімдесят вісім копійок за кіловат-годину. Підняття вартості має торкнутися саме побутових споживачів.
Идет такая позиция, что, ну, споживачи, ну, не бизнес, типа, а вот обычные люди, не сильно почувствуют, ну, что там, гривен двести. Э, Давайте вспомним о большей части населения Одессы, которая вся с бойлерами. Вот. И какую долю, практически половина это, ну, тянет э, э, эти бойлеры, особенно в зимнее время. И вы меня извините, это двести гривен аж никак не будет, потому что очень большая разница зима-лето вообще, в принципе. И, соответственно, теперь, если будет такой тариф, у нас, например, вот э, на Черемушках хрущевка, у нас стоит бойлер, нас э, пятеро человек. Ну вот вы себе представляете объем электроэнергии.
Ну, война, мне кажется, не время для того, чтобы повышать цены. Сейчас и так вон цены в магазинах такие, что невозможно <laughs> ни, ни до чего это Ну, конечно, негативно.
Ужасно, очень тяжело будет. Не знаю, как мы будем выживать в отопительный сезон. Мы зависим от света, у нас все отопление от света идет, от электроэнергии.
Пускай она будет. Я согласна платить, чтобы только она была.
Электроэнергия.
Потому что мы большой стресс получили. Одесса большой стресс получила. Без, без электричества я согласна платить, но только чтобы она была.
Мое личное мнение, что э, если частная компания у нас монополист, э, то она должна вкладывать свои средства, вот, э, для развития своей структуры, правильно? А не за счет населения, а не за счет государства.
Підвищення тарифу неминуче призведе до накопичення боргів, впевнені містяни.
Это плохо, потому что чем больше будут повышать э, все эти коммунальные услуги, тем больше будут э, расти долги государства. Это однозначно. По одной простой причине, что, ну, с бедных людей последнюю рубашку снимать нельзя.
Ну, если мы не будем платить за свет, нам просто отключат его. Все с взаимосвязано. Тяжело.
Когда мы были не пенсионерами, а работали, мы могли накапливать долги, потому что знали, что мы можем заплатить. А когда мы сейчас пенсионеры, мы не накапливаем, потому что мы не сможем отдать. Поэтому пенсионеры платят.
Підвищення тарифу на електроенергію планується вже з першого червня. Кабмін розгляне дану пропозицію і, як повідомляється, має підтримати її на своєму засіданні вже найближчими днями.
Корективи, які внесла війна у життя кожного українця, торкнулися також цілих галузей життєдіяльності країни. Серед них і надання послуг у сфері Ж К Г. Комунальні служби Одеси продовжують роботу на своєму внутрішньому фронті, виконуючи основні функції для забезпечення порядку та чистоти у місті.
Незважаючи на те, що законом передбачена можливість під час воєнного стану затримувати оплату за низку послуг, у свою чергу одеські комунальники кажуть, що продовжують у повному обсязі надавати населенню світло, воду, газ, а також проводити санітарно-технічне прибирання міських територій.
Эти платежи связаны с эксплуатацией городского хозяйства. Не все возможно проплатить, задерживаются расчеты, а это существенно влияет на своевременность и организацию работы. Кроме того, мы выполняем целый ряд работ, связанных с обеспечением безопасности наших людей. Это все идет за счет внутренних резервов.
Якщо одні громадяни зараз перебувають на передовій, захищаючи свою країну на полі бою, то працівники сфери Ж К Г також виконують важливу функцію тут, на внутрішньому фронті, забезпечуючи життєдіяльність Одеси. У рамках загальноміської кампанії «Велике прибирання» щодня проводиться миття постаментів, меморіалів та регулярне прибирання вулиць та дворів.
Главная задача – это Защищать э, все слои населения. Это раз. Всю критическую инфраструктуру. Это два. Они должны работать в любом случае. Вот локдаун показал, и нам удалось, нам удалось, значит, э, найти консенсус между э, энергетиками, между теплоснабжением, между водой и, и водоотведением.
Жителі міста розуміють важливість своєчасної оплати за послуги Ж К Г та роблять це в міру своїх можливостей. Вважають, що підтримувати чистоту потрібно не лише комунальникам, а й самим громадянам.
Нужно, конечно, но в принципе, мне кажется, что убирают. Просто нашим людям бы хотелось бы немножко больше, конечно, посоветовать относительно пляжей, допустим, выгула собачек, например, как-то все ж таки, ну, вот за этим следить.
Они растут постоянно из-за этого. То есть это, а сейчас последнее вот время, да, более-менее нормально, чисто. Может, и меньше людей, и, как говорится, из-за этого как бы меньше э, мусора <laughs> и прочего. А в- <clears throat> так более-менее сейчас как раз в этом плане чуть получше. Ну, растут все эти <clears throat> затраты на все это. Э? Ну, а что ж поделать, если бензин растет, и то растет.
Є громадяни, які оплачують послуги в повному обсязі, та ті, кому це наразі не по кишені.
Немножко есть, э, <laughs> есть долг, но вообще как бы, ну, задоволені. В принципе, чисто. Вот и у нас во дворе, и, и вот вижу и парки, и все, как бы все, все хорошо в этом плане. Молодцы, с- ну, стараются и дворники, и все.
Если честно, я все оплачиваю. Просто я в том плане, что я считаю, что, в общем-то, э, неплохо. Неплохо. Мириться с этим можно. Вот. Можно было бы лучше, но, с другой стороны, я считаю, что и то, что делается, это, в общем-то, неплохо.
Мне нравится, все равно э, го- город живет, э, чисто, э, по возможности, как бы, да, и много детских площадок обустроенных и безопасных. Ну, я считаю, что это великолепно, чисто. Ну, у- вижу, что уборка идет. Важно, тем более, ну, и мы тоже все время платим, придомовые территории тоже, ну, вот э, как ВЭР, как называется, да, вот мы все платим, потому что понимаем, что это э, для нас тоже важно.
І повертаючись до здоров'я найменших українців, таке захворювання, як алергія, стало поширеним явищем не лише серед дорослих, а й малюків з перших місяців від народження. Фахівці п'ятої дитячої міської поліклініки розповіли нашим кореспондентам, як розпізнати перші симптоми у маленьких пацієнтів, що найчастіше стає причиною такої реакції організму та які існують методики лікування.
Алергія – неадекватна реакція організму на певні подразники та може виникнути у будь-який період року. Але весною та влітку це трапляється найчастіше, коли квітнуть різноманітні рослини, активізуються комахи та з'являються перші овочі і фрукти. Подразники можуть бути як зовнішні, так і внутрішні, зазначають лікарі.
Найбільш часто зустрічаються це алергія на молочні продукти, алергія на морепродукти, рибу, алергія на яєчний білок, білок саме, на продукти бджіловодства, мед, наприклад, шоколад, цитрусові. Звичайно, список можна продовжувати, але це найбільш часто зустрічаючі ті алергени, які ми часто зустрічаємо саме в харчовій галузі.
Необхідно пильно спостерігати і за самопочуттям малюка при покупці домашньої тварини, шерсть або слина якої може визвати алергічну реакцію. Особливу увагу слід приділити дітям віком до року, оскільки гострі прояви алергічної реакції можуть бути небезпечні для здоров'я немовлят.
Саме присутність тварин в будинку або де-інде не обов'язково. Через те, що алергія саме викликається на продукти життєдіяльності цих істот. Тобто найчастіше, наприклад, на слину, слину собак. А собачка, якщо вона є в будинку, дуже любить щось погризти, все заслинить. І потім, коли її вже немає у приміщенні, дитинка контактує саме з цими часточками і має алергічні реакції.
Існує велика кількість видів алергії. Тригерами можуть стати укуси комах, пліснява, кліщ домашнього пилу, ліки тощо. Прояви алергічної реакції можуть бути також різноманітні, і батькам варто бути уважними до самопочуття власної дитини.
Висип на шкірі, свербіж, аї, розлади дихальної системи, це набряк у носі, виділення з носу, це набряки тканин, обличчя, наприклад, або інших ділянок, це сльозотеча, почервоніння очей. А я більше скажу, що прояви алергії також можуть бути і кишкові, коли у дитинки немає ніякого висипу, ніякого свербежу, а є діарея, біль у животі, у випорожненнях кров, тобто в калі ми можемо бачити отакі явища.
Насамперед, за будь-яких проявів алергії необхідно звернутися до лікаря. Але іноді батьки самі можуть покращити самопочуття дитини, просто своєчасно виявивши подразники та прибравши їх, зазначають медики.
Якщо це харчова алергія, виключіть, будь ласка, продукти алергени із раціону дитини, щоб їй жилося краще, комфортніше. Якщо це алергія на тварин, не заводьте, будь ласка, кішечок, собачок, хомячків. Зробіть життя дитини більш комфортніше в домашніх умовах, щоб не страждати від якогось свербіжу або набряку, або висипу, це дуже неприємно.
Те ж саме стосується і тих ситуацій, коли дитину вкусила комаха. Треба діяти швидко і правильно.
Якщо це прояв алергії на укуси, наприклад, то витягніть жало як мінімум, якщо це, наприклад, була пчола.
Можна дати антигістамінні препарати. Це протиалергічні препарати, в залежності від віку дитини та від її маси, в залежності від дозування, яке саме є. Але конкретні антигістамінні препарати протиалергічні, звичайно, вам підкаже педіатр.
Та найстрашніше – це гострі алергічні реакції. Вони проявляються стрімко, за лічені хвилини і можуть перетікати у край тяжкі стани, стверджують лікарі.
Найнебезпечні – це набряки гортані шиї. Найнебезпечніше – це обличчя, набряк губ, язика, коли у нас страждає саме страждають органи дихання, коли з'являється задишка, коли з'являється така припухлість тканин, може навіть підвищуватися температура організму, можуть з'являтися при анафілактичному шоці, наприклад, інші розлади, розлади кровотворення, можуть бути блідість шкіри, запаморочення, сплутаність свідомості.
Щоб не втрачати дорогоцінного часу в екстрених ситуаціях та уникнути біди, батькам важливо вміти самостійно надавати базову долікарську допомогу своїй дитині ще до приїзду бригади швидкої, наголошують медики.
Викликать швидку допомогу, негайно викликать швидку допомогу, припинить надходження алергену до організму. Якщо це введення якихось ліків, припинить введення цих ліків. Якщо це укус якоїсь комахи, витягнуть жалу знову ж таки, прикласти холод до місця укусу, наприклад, або місця ін'єкції, наприклад. Це дать, якщо дитина в свідомості, антигістамінні протиалергічні препарати в адекватній дозуванні для, саме для цієї дитини. І якщо дитина знаходиться в безсвідомому стані і свідомість втрачена, треба надати дитині правильного положення безпечного тіла. Повернути на бік, голівку на бік і чекаємо швидку допомогу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.